Це голос в твоїй голові. Не переймайся надто сильно через свій вік. Чесно кажучи, це останнє, за що тобі варто хвилюватися. Вік – це набуття власної мудрості. Це помилки, це навчання, зміни та щастя. Ти можеш бути щасливим не лише у двадцять-двадцять п'ять, а й у сімдесят. Кожен вік по-своєму прекрасний. Хочеш, я допоможу тобі цінувати кожен рік твого життя. Але тільки якщо ти не полінуєшся. Бо це варто не тільки послухати, а ще й зробити. І не рахуй, скільки тобі зараз років. Випиши на папері роки свого життя і опиши кожен так, яким ти хочеш його відчувати. Кольорами, настроями, відчуттями, тваринами, квітами, можливо, країнами. Це наповнює кожен твій рік енергією. Знаєш, як це працює? Наприклад, мій тридцятий рік буде помаранчевим. Для мене це колір мудрості та переродження. Я буду як леопард, приваблива, але з відчуттям легкості. Кожен рік має бути іншим. Саме так він стає запам'ятовуваним і особливим. Коли ти обираєш колір для свого року, він стає для тебе везучим. Ти починаєш вірити у свою легкість і перестаєш зосереджуватися на втраті часу, а починаєш відчувати час. Саме до цього ми йдемо. Кожен твій рік особливий, і кожен рік тебе змінює. З кожним роком наші думки мислять інакше. Але нам важливо заздалегідь допомогти розуму і тілу відчувати кожен рік особливим. Бо якщо у двадцять п'ять ти переживаєш, що втрачаєш час, у тридцять п'ять, у сорок п'ять ти пошкодуєш про ці думки. Бо ти не втрачаєш час, ти його проживаєш. І справжній кайф від себе починається тоді, коли ти робиш унікальним кожен свій рік. Спробуй. Хм, бувай!